Львівський муніципальний мистецький центр.
Я почала з того, що я перемалювала трошки багато літер. Це не всі, <laughs> самі красиві, які лишились. Ну і от найхарактерніше, як я вже сказала, була буква Ч, якось ще букву К, букву А. Загалом дуже, ну, от я намагалась знайти просто подібну якусь форму. В принципі, дуже багато літер, це теж не всі, пройшли такий довгий шлях формування такої літери, як вона є зараз в шрифті. Наприклад, буква А, там було дуже багато варіантів. Я вирішила лишитися на такій трошки нестандартній. От, не такий гостренький, як всі звикли, трикутний, як всі звикли бачити. Або, наприклад, буква Б. Отут цей ескіз з букви Б, я прям думала: о, клас, ця обгризана штучка, це так прикольно, так красиво, ще ніхто такого не робив. Можна, ну, типу, зробити. І я вирішила від цього відмовитись, тому що ну, вона не дуже читабельно. От. Ну і з буквою В така сама історія. Ще був варіант, як от, наприклад, на букві Ч лишити ось ці вушка або хвостики, не знаю, тому що на самому мережеві, не знаю, чи тут є, десь показати. Ну от, можна бачити, що на цьому мережеві багато таких закінчень, які, в принципі, теж були б характерні для букви, наприклад. Ну і там буква Я, буква М. От, вони всі просто набували якоїсь більш органічно зрозумілої форми, скажімо так. Ну, це така красива картинка, яку ви, можливо, бачили на анонсі. Вот, тут теж я показувала, які характерні є ось ці заокруглені форми, такі гострі форми, обрубані форми. Типу, це все можна якось поєднати в букві. От, ну і загалом, там щось трошки цей. Загалом так виглядає кирилиця і латиниця. Букви, цифри і символи, знаки. Також я додала деякі лігатури, як українські, так і латинські, стандартні поєднання і, можливо, не дуже. Це такі, типу, напевно, якісь авторські. От, також є, я вирішила додати розширену кирилицю, розширену латиницю, тому що забула сказати, що важливою Можливо, другорядною метою було те, що я хотіла трошки розширити, навіть не розширити, допомогти туризму. <laughs> От. Туризму Львова, Чернігова, тому що під час повномасштабного вторгнення всім дуже стрьомно їздити в Чернігів, бо там постійно щось літає, туди постійно щось прилітає, і тому люди туди не їздять. У музеї впадає відвідуваність, курортні місця не отримують достатньо доходу, у екскурсоводів взагалі там немає чим зайнятися. Ну, це грубо кажучи. Є, але там я читала, що люди не затримуються більше, ніж на 1-2 дні, і можна якось це трошки так, ну, покращити, не покращити, трошки цьому якось посприяти, щоб люди трошки, ну, більше відвідували такі місця. От. Ну і чого я взагалі зробила цю розширену кирилицю латиницю, бо я подумала, що це може знадобитись, наприклад, десь за кордоном. Наприклад, люди будуть читати про Чернігів моїм шрифтом за кордоном. <laughs> Утопічно, але можливо. Тому я перестрахувалась і додала ще ось такі варіанти. От, ну тут красиві картинки, як я працювала з цим шрифтом. Я працювала у FontLab, от, в векторі. Як же можна використовувати цей шрифт? Його можна використовувати будь-як, але не краще використовувати його в декількох реченнях або, може, в маленьких невеличких блоках тексту, тому що якщо дуже багато тексту ним набирати, то він дуже добре читається і око може трошки стомлюватись. От, ну, зараз подивимося красиві картинки. Отак можна. Отак можна <laughs> якось це показувати, можливо, десь на вулиці, на постерах. От. Так, в київському метро. Зробила такі постери прикольні з мереживом. Це не я вішала, це фотошоп. Да, і ще я зробила прикольні стікери про Чернігів з цим же шрифтом. Ви можете потім підійти до адміністративної стійки і придбати, от, якщо хочете. Вот. Ну і на цьому, в принципі, все. <laughs> От, це мій інстаграм. Ви можете подивитись кейс на Behance. Ви можете піти завантажити шрифт онлайн. От, ну і загалом все. Можливо, у вас є якісь питання?
Є питаннячко. <clears throat> Чи ти подавалася, не знаю, говорила там з кимось з мерії чи з кимось з Чернігова, щоб внідрити свій проект в життя, реалізувати?
Я думаю, можливо, можна було б якось спробувати, але поки що він так, на стадії, тільки він от зародився, тому пізніше, можливо, да. Але, ну, я не знаю, там люди якісь, може, не сильно їм це понравиться <laughs> чи щось таке. От. Можливо, можливо.
Можу сказати до цього, я просто з Чернігова, і у нас дуже багато громадських організацій, які з молоді працюють, і типу вони популяризують Чернігів дуже сильно.
Клас.
І якраз якщо, ну, от є Free Чернігів, як і по всій Україні, от, і можна їм дуже сміло це запропонувати, тому що насправді мені цей шрифт прям дуже вайбить Черніговом. Ну, це прям точно Чернігів, і я в захваті <laughs> просто.
Клас. Мені на днях написали з екоміста Чернігів <laughs> і кажуть, що там по шрифту. Я кажу, клас, от після презентації буде доступний. Вони кажуть, о, супер, чекаємо з нетерпінням. Тому, та. Я думаю, це, ну, це, типу, він буде використовуватися багатьма організаціями, тому що він безкоштовний і, в принципі, ну, вайби Чернігова, я думаю, якось, не знаю, допоможуть. <laughs> От.
Але посилання на організацію можна, да, було б хорошо мати, можна їм скинути.
Ну, оці дерев'яне мережево Чернігова, вони теж цікавились ще восени, але я тоді ще, ну, цей шрифт не був готовий, але вони теж цікавились для того, щоб використовувати його в соціальних мережах. От. Ну, отак. <laughs> Якщо у вас... Може, ще якісь питання?
О, я маю питання. А яка літера твоя улюблена, а яка найменш улюблена?
Давай. О, клас. Зараз можемо подивитися на... Блін, ой, не робить. На якусь картинку. Напевно, найулюбленіша буква Ч. Може, вона, ну, сама перша народилась і взагалі від неї все пішло якось розвиватись. А найнеулюбленіша, не знаю, важко сказати. Нехай буде H, латинська. От.
Чому H, а не N кирилична?
Ну, не знаю, ну от тут якісь, типу, там засічки, а тут...
А, ну так.
Та ні, ну, вони, в принципі, майже ідентичні. Це я просто так сказала. Не люблю букву H. <laughs> От.
Клас, дякую.
Та,
А на яких носіях ти бачиш свій шрифт? Тобто це можуть бути книжки, ну, крім постерів та логотипів, що це ще може бути?
ну, загалом я думала, що це можна використовувати, знову ж таки, якось в туристичних цілях. І там, наприклад, десь на футболці, або на якомусь білборді, або десь на рекламній продукції, на якихось там брілочках, шоперах, оце все, на тяжках, там, ну, всяке таке, то що люди приїжджають в Чернігів, і вони такі: о, клас, якийсь мерч, надо купити. Та, на книжці, на якихось, на, може, путівниках, брошурах, буклетах. Та, дякую. В принципі, на тому, що може потім якось йти до людей, які приїжджають, щоб вони трошки цікавились цим, дивились. От. Отаке.
Буква А така прям дуже крута. Мені здається, я по ній буду і по Ч впізнавати далі цей шрифт.
Та, ну вони є такі дуже некрасива картинка.
Хотіла запитати, чи вона народилася чисто так в пошуках олівцем, чи, можливо, ти десь бачила схоже начертання?
Буква Я.
Тому що, мені здається, я такого не бачила. Вона трошки схожа на цю таку маленьку, а я такого.
Та.
Але велику я таку не бачила.
Ну, я хотіла, не знаю, це, напевно, такий якийсь авторський, така авторська цікавинка, бо я орієнтувалася якраз таки на цю прописну. От. Ну, раніше таку використовували, потім перестали. Тому я подумала, що нехай буде, нехай лишиться. Можливо, в майбутньому я планую додати якісь альтернативи, щоб була ще така гостренька А, як зазвичай люди звикли бачити, звичайна буква Ч, от. Або, в принципі, щось з цим подумати. <laughs> Ось таке. Ну, тоді я...
Ні, у мене теж є.
А, добре.
Коли шрифт на рентафонті буде?
Я не знаю, я написала вчора Садку. <laughs> І він сказав, а скинь, покажи шрифт. І я кажу, я покажу його муніципальному, а потім покажу вам. От. Тому, думаю, може в найближчі дні. Я не знаю. Так.
Що це на початку було? Що це на початку було частина навчального процесу? Ну, ти ж показувала, мабуть, були якісь поправки. В тому плані, чи були зауваження від людини, куратора чи кураторки?
Все. Ну, звісно, та, ми працювали це з моїм дипломним керівником в ЛНАМ. Ми це розробляли, от я там якийсь час розробляла, потім це презентувала на дипломі, от, а потім ще доробляла окремо, ну, після презентації.
Чи були якісь прям негативні коментарі? Прям ця буква, ну,
Ой, да, там, звісно. <laughs>
Так просто.
Були. <laughs> Ну, та, були. Я не хочу нічого поганого сказати про викладача, бо, ну, некрасиво.
Ні, то в плані ті зауваження, які були доречні.
Але та, ну, загалом, я думаю, що коли формується якийсь продукт, то люди, які дивляться збоку, вони, типу, теж в якомусь сенсі формують твоє бачення кінцевого результату. От, і да, зауваження були, і вони теж в якійсь мірі допомагали, в якійсь мірі я думала, ні, це фігня, типу, я сама зроблю краще. От, тому, ну, по-різному було, по-всякому.
Так а що поміняли?
З того моменту, як я презентувала це на дипломі,
Ну ні, що поміняв, що викладач сказав поміняти? І що війшло в результаті фінальну версію?
ну, не знаю, ну от люди ще, типу, збоку, я так викладача не сильно слухаю, але люди збоку ще казали, що о, можна зробити його більш якимсь, більш жирне накреслення, або навпаки додати більш якогось декоративного, ну, декору, наприклад, там якийсь основний штрих можна додати якусь там завітушечку з цього мережева. Це теж непогана ідея, можливо, в майбутньому я подумаю якось це розширити і більш цікавим зробити, але наразі є ось такий результат, варіант.
Чи викладача не слухали, але отримали максимальну оцінку.
Ну, та таке. От. Та.
Яку абетку ти першою дизайнила?
Прошу?
Яку абетку ти першою дизайнила? Кириличну?
Да, до речі, абетку першу я зробила кириличною, бо я подумала, що краще робити це з кириличною, тому що ну, латинська абетка, вона, в принципі, більш унікальна, більш своєрідна, вона, ну, літери такі більш округлі. У нас же в кириличній абетці вона трошки більш квадратна, більш таке заборчик. <laughs> От, тому я подумала, що можна зробити більш кругленьку, більш таку якісь форми, може з формами погратись, щось цікавіше зробити. І потім вже на основі кириличної абетки я зробила ну, латинську. От.
Складно було латинську підігнати під те, що з кириличною вийшло?
Та ні, <laughs> не думаю. От, ну, таке. Якусь красиву картинку. От.
Спасибо.
Ну, тоді всім дякую, якщо нікого більше нема питань. Якщо є, підходьте. <laughs> От, кажіть. Дякую, що прийшли.